Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Брат помічниці скандального нардепа Миколи Тищенка Богдан Загинай виграв тендер від Національної поліції на закупівлю камер на 6,778 мільйонів гривень, що виявилося на 2,5 мільйони гривень вище за їхню ринкову ціну. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. Він зазначив, за розміщеним у системі Прозоро оголошенням про тендер державна установа Центр обслуговування підрозділів Національної поліції України закупить у Загиная 300 захищених камер Ricoh VG80. При цьому спочатку у Нацполіції були готові заплатити за це обладнання 6 813 мільйонів гривень. Проте Загинай скинув ціну до 6 778 мільйонів гривень, тобто трохи більше ніж на 30 тисяч гривень. Водночас прикметно, він виявився єдиним учасником тендеру. Не менше прикметним, за словами Глаголи, є також той факт, що пропозиція Богдана Загинає на 2,5 мільйони вища за ринкову вартість камер. Однак важливим, наголосив журналіст, є те, що його сестра Юлія робить політичну кар'єру в Україні. Зокрема, вона балотувалася у депутата Київської міської ради від партії «Слуга народу», є помічницею народного депутата Миколи Тищенка. Зі свого боку, зазначимо, переможець тендеру майже на 7 мільйонів гривень від Нацполіції ФОП Загинай Богдан Віталійович цілком міг бути створений конкретно під цю і, можливо, в подальшому схожі закупівлю. Адже за даними сервісу YouControl, це ФОП було зареєстровано лише 17 серпня 2023 року, за 12 днів до перемоги в тендері. Втім, раніше у Загиная вже був ФОП, який він, однак, закрив у липні 2023 року, після чого відкрив наново на другий день після публікації повідомлення про тендер від Нацполіції. Той оголосили 16 серпня. Крім того, за даними його ж YouControl, цей ФОП може мати ознаки фіктивності, адже основним видом його діяльності вказана неспеціалізована оптова торгівля. Наявність загальних видів діяльності може свідчити про те, що діяльність контрагента не спрямована на досягнення реальних результатів і має ознаки фіктивності. Непоодинокими є випадки, коли компанії обирають види діяльності загального характеру для прикриття недобросовісної діяльності, пояснили аналітики. Обозріватель зв'язався і самим Загинаєм, і з його сестрою Юлією, однак отримати якусь конкретну інформацію від них про тендер не вдалося. Богдан сказав, що не хоче спілкуватися на цю тему. Юлія повідомила, що не знає про інформацію Глаголи та не має відношення до ФОП брата. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.